Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати ще одну традиційну для різдвяних свят страву – пампухи з начинкою. І, як і куття, ці пампухи символізують солодке життя. Вони виходять дуже смачними, і по цьому рецепту, що я вам покажу, вони довго не черствіють, але ж частіше за все вони дуже швидко з'їдаються. Пампухи будуть солодкі, але ж починаємо з картоплі. Три картоплини я почистила, покришила, залила холодною водою і ставлю варитися до готовності. Вони починають кипіти і десь хвилин через 15 вже ми будемо їх відсіжувати та товкти. А поки робимо опару. Додаю 100 г теплого молока, 5 г дріжджів та 20 г цукру. Все змішую. І сюди ж додам ще 3 столових ложки борошна. Борошна у мене тут відважено 300 грам. Я з цих 300 грам додаю 3 столових ложки. І зараз все гарно змішаю і залишимо нашу опару на 15-20 хвилин, щоб повністю активувалися дріжджі. В теплому місці залишаю. Тепле місце – це в мене мікрохвильова піч, не включена, із стаканом окропу. Поки ми робили опару, вже картопля зварилася, я відцідила повністю, нема ні грама води, нічого не додаю, щоб вона була така сухувата. Але ж потовчу і потрібно її вихолодити. Поки ми займалися картоплею, наша опара вже готова. Дивіться, як скільки бульбашок, як гарно вона, дріжджі активувалися. І зараз будемо вже замішувати тісто. До тіста я додаю дрібку солі, зовсім трошки, там пів грама десь, якщо це на вагу. Додаю одне яйце, так як у нас уже ці пампухи будуть різдвяні, то я не буду робити їх пісними. Все гарно змішую і зараз буду додавати сюди картоплю. Картопля вже схолола. Завдяки картоплі це тісто буде надзвичайно пухке і воно не так швидко буде черствіти, якщо не зразу з'їсте пампухи. Ось я додаю і все лопаткою змішую. І тепер буду пересіювати борошно. Борошно буду за два рази додавати. Першу частину додаю, пересіваю і буду змішувати лопаткою, а другу пересію і вже буду замішувати тісто.
Тісто буде дуже еластичне, приємне. Зараз, як я замішаю, і ви побачите на вигляд. Слідкуйте, тому що борошно у всіх різне. Якщо вас цікавить, скільки по грамам було з трьох картоплин картоплі, то це було 120 грам. Ви дивіться теж, тому що можна взяти три картоплини великих, і тоді вже буде тісто зовсім інше на смак. Починаю замішувати тісто і сюди ж додаю 30 грам м'якого масла. Ось воно у мене постояло таке. І зараз вже буду вимішувати, все до тіста додали і буду вимішувати. На заміс тіста у мене йде від 10 до 15 хвилин. Як я вже бачу, що воно вже гарне, еластичне, дивіться, яке воно гарнесеньке. Я вимісила його 15 хвилин. Ось воно таке аж виблискує і таке рівномірне, дивіться, яке таке аж тепленьке, гарне дуже. Ось так. Тепер я зробила кульку, накриваю харчовою плівкою і в тепле місце ставлю на 1,5 години. Знову ж таки ставлю виключену мікрохвильовку і стакан окропу. А тепер в мене готова макова начинка. Якщо ви будете самі робити, то ви знаєте, як з маком працювати. Я, щоб прискорити цей процес, взяла макову начинку і її трохи потрібно зробити густішою. Густішою можна зробити, додавши або ж от сушену журавлину, сушені родзинки, або перемелені горіхи. Я буду робити з сушеною журавлиною, а ви дивіться по своєму смаку. Тепер, як уже я змішала, дивіться, тепер вже можна з його робити такі кульки, які потрібні будуть нам для заліплювання пампух. Зараз я буду робити, беру, щоб були приблизно однакові, чайну ложку. І ось так роблю такі кульки. Це вже в мене будуть заготовки. Коли буде вже готове наше тісто, то будемо заліплювати їх. Ось так я підготую, потім накрию харчовою плівкою, щоб вони не підсихали. І будемо вже чекати, поки буде тісто готове. Дивіться, яке гарненьке, 1,5 години воно в мене підходило в теплому місці. Дуже таке красиве, пухкеньке. Тепер я беру поверхню, підмащую олією і буду сюди викладати тісто. Так як у нас пампухи будуть пектися во фритюрі, в олії, то борошно не можна використовувати, тому що борошно попадатиме в олію, буде опускатися на дно, буде горіти, буде олія неприємно пахнути і пампухи будуть теж не такі, як нам потрібно.
Ось так тепер руками я навіть не беру качалку і просто розправляю так їх, щоб була товщина десь орієнтовно 1 см. Як ви будете пекти пусті пампухи, то можна брати 1,5 см, видушувати ось так формочкою такі кружальця і дати їм постояти, потім випікати. Теж буде дуже смачно. Але раз уже я печу різдвяні пампухи, хочу, щоб було дуже багато начинки, щоб було скільки тіста, стільки й начинки, а може навіть і більше. Ось так я заліплюю, трохи підкачую їх і буду класти на папірці з пергаменту. Десь такі 10 на 10 квадратики я порізала і ось так буду класти на дощечку. Для чого пергамент? Тому що вони будуть підходити зараз, їх потрібно ще буде залишити на 1 годину підходити. І вони будуть такі ніжненькі, що ви як братимете їх рукою, будуть пальці вгрузати і вони не будуть гарної форми. Ось так я заліплюю, щоб були кругленькі. І так буду використовувати всі, поки не закінчиться начинка. Ось так. Ось так я зробила. Тепер я накриваю харчовою плівкою і на 1 годину вони будуть в мене відпочивати. А через 1 годину ставимо олію. У мене тут кастрюля невелика, і я 800 грам олії сюди влила. Це в мене кастрюля на літр 700. Оце от 800 грам олії тут є. І як олія вже нагрівається, якщо у вас є градусник, то ви можете виміряти. Потрібна температура, щоб була кипіння 180 градусів. Якщо немає, то ставите нагрівати, потім опускаєте дерев'яну лопатку. Якщо знизу йдуть бульбашки по лопатки, значить вже вона такої температури, як потрібно. Ось так я за пергамент беру, вкидаю, а потім пергамент сам відстає і я легенько його виймаю. 3 хвилини потрібно кип'ятити з кожної сторони. Перша сторона без проблем. Вкинули 3 хвилинки, воно вже таке стало золотистого кольору і все <laughs> дуже добре. Але як починаєте перевертати, начинка не у всіх по центру. І буває так, от у мене один повернувся, а ці два ніяк не хочуть повертатися. Я їх перевертаю, а вони назад. То в такому випадку потрібно тримати лопатками 3 хвилини, <laughs> поки воно там не зарум'яниться, не стане золотистого кольору. Ось таким чином я по черзі беру і перевертаю їх, щоб вони були з усіх сторін пропечені.
За 3 хвилини з однієї і з другої сторони вони повністю припікаються і всередині не будуть вони сирі. Ось дивіться, це вже піде на паперовий рушничок, щоб туди стікала олія, щоб він був не жирний. І цей також. І так по два, по три, в залежності, якого розміру у вас буде кастрюля з товстим дном, перепікаємо всі наші пампухи. Я зараз теж дороблю і покажу в кінці, які вони вийшли смачнющі. А саме головне, що начинки вже більше вкинути неможливо, тому що її більше, ніж тіста. Так що дожарюємо наші пампухи і будемо дивитися результат. Ось, дивіться, я їх уже притрушую цукровою пудрою, а ви по бажанню, вони й так смачні, солодкі, не обов'язково це робити, але дуже гарно і виглядає по-різдвяному. І зараз будемо його різати і дивитися, скільки там начинки. Дивіться, яка краса. Він дуже м'якесенький, багато начинки, смачнющий. Печіть і обов'язково пишіть в коментарях, як вам моїм поїдачам сподобався. І до зустрічі!